Сім. Сьогодні двадцяте одинадцяте двадцять п'ятого року. У нас присутні Водянов, Тулевітер, Кононенко, Штеман, Маланчев, п'ять чоловік, е, кворум є, можемо працювати. Заперечень немає?
Немає, поїхали.
Розпочинаємо. Так, у нас перше питання по порядку денному додавалося у нас протокол. Так, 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 затвердження звіту про результати проведеного моніторингу плану заходів двадцять п'ятий двадцять сьомий рік з реалізації стратегії соціально-економічного та культурного розвитку Канівської міської територіальної громади двадцять п'ятий тридцять п'ятий роки за дев'ять місяців двадцять п'ятого року Тетяна Наливайко. То ми ж наче щось похоже розглядали.
То ми план приймали, а вже ми по ньому звітуємося за дев'ять місяців.
Це воно яке? Чи це, оце немає в порядку денному?
Ага, зрозуміло.
Да. Да.
Заперечення, якісь пропозиції є у членів комісії?
Нема.
Там великий звіт, шістдесят шість сторінок.
Е, ви на електронній пошті всім кинули?
Зачитайте. А зачитайте, будь ласка.
<laughs> Ви як кинете на почту, щоб всі розуміли, про що мова.
Уже розкинуто всім на почтам, уже порядок денний включено.
Так, погоджуємо проект рішення. Нема заперечень?
Поки що погоджуємо, на сесії буде, буде видно, пере- перечитаємо.
Логічно. Так, голосуємо. Маланчев за, Водянов, е, Корнієнко, Кононенко,
За.
За.
Тулевітер, е, Штейман.
За.
За.
За. п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Так. Е,
Все, і більше з пустими руками не ходи, хоча б з кавою.
Я хочу протокол е, до...
оце що тут у вас? Це погодження рішення.
Да, да.
Е, де у нас?
Ось. Я вам дякую, зауваження прийняті до уваги.
Ех, до побачення.
До побачення.
Е, працюємо далі. Е, перше питання по земельних. М, Про надання дозволу виконавчого комітету Канівської міської ради Черкаської області на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації самозаліснених земельних ділянок орієнтовною площею одинадцять га в адмінмежах Канівської міської ради громади Черкаської області, Михайлівка, за межами населеного пункту.
Це що ми забираємо, чи що ми робимо?
Е, що це таке?
Ми ні в кого нічого не забираємо. Там у нас є самозаліснені земельні ділянки. Вони три земельні ділянки орієнтовною площею одинадцять гектарів, значить одна три гектари, одна півтора, одна шість з половиною. Ну, розумієте, постійно із області надходять рекомендації різні. Це знову ж вписали вже сюди в проект рішення, навіть враховуючи рекомендації координаційної наради Черкаської обласної військової адміністрації у сфері охорони навколишнього природного середовища в Черкаському районі від тридцятого дев'ятого двадцять п'ятого номер три. Ну, наче хотіли проінвентаризувати.
Що ми робимо інвентаризацію? Ми робимо всі три земельні ділянки під один кадастровий номер, чи будемо всі окремо?
Всі, звичайно, окремо, да.
Ні, ми під один не зробимо.
Всі окремо, зрозуміло. Ми їх
Всі окремо.
І подальше що?
інвентаризуємо, реєструємо за Канівською міською радою, так?
Да, як самозаліснені.
А пі...
І все.
Зрозуміло, а під яке цільове призначення воно буде?
Самозаліснені.
І так воно буде висіти.
Да, да.
Самозаліснення, яким чином може міська рада потім реалізувати цю земельну ділянку?
Реалізувати ніяк.
В оренду я маю на увазі там і так далі.
Ні.
Рекреаційне призначення.
Е, ну, тоді вже залишається тільки одне: або створювати своє комунальне підприємство, яке буде займатися лісами, або ж, е, брати і передавати в державу.
Під яким цільовим призна-, під яким цільовим призначенням буде воно самозаліснення?
Д П «Ліси». Самозаліснення. Да.
Але буде не, не...
Хорошо, а на, а на баланс комусь?
А?
На баланс теж можемо передати комусь?
Ні, на міську раду воно реєструється. Я ж не
Ну, баланс
Ну, а, я- а, я- а якщо комунальне, ну, от, ну, от, наприклад, потім на, передати там на ка пе там.
Кому? Держлісгосп, Держлісгосп може.
Ні, Держлісгоспу не треба. Вже весь Канів вже переданий Держлісгоспу.
Держлісу можемо. Або ж створювати спеціально своє комунальне підприємство, але я думаю, що це дуже все складно зі створенням комунального
Це ж бачиш, це можна дати було, це і
Все,
підприємства.
гектарів пів продати,
хорошо.
Так можна любому комунальному його передати.
і все хорошо.
Не треба
Отдавали вже були.
Ну, треба приймати.
створювати.
Ну, треба, щоб педи були
А, да, вже подали.
За, за міську раду треба приймати, а далі
відкриті відповідно там по
Так а що треба?
вже треба
Квед
лісах.
Ми вже
думати, що з цим робити.
відкрить, це ж.
А?
подавали вже все.
Відкрить ПЕД комунальному підприємству, це нема проблем.
Тоді ж не сказав ніхто, погодьте межі, погодили те.
То при... Нема проблем, це нам так тільки здається.
Ми це ж ми й погоджували.
А потім як почнуться
Наверно,
А що отак погодили?
перевірки, а там ведення журналів, а там все.
Позабирали.
Нічого страшного, люба,
Все, ладно, ладно.
Ви?
люба юридична організація має вести певні журнали.
Так, би вам все подавали нам.
Не, не лякайтеся.
Ну, вирізки, я маю на увазі, там дуже багато всього.
Дивіться, Наталя Олександровна, ми не втрачаємо час. Дивіться, наскільки, наскільки я розумію, нам за міською радою треба зареєструвати право власності спочатку.
Не втрачаємо. Самі визначайтеся. Ну, можливо, і
А далі будемо думати, але ж на, на сьогоднішній день я зразу кажу свою думку, в подальшому передавати держ, держ, лісгоспу чи держлісам, ну я особисто проти.
лісам, ліси України.
За міською радою нам треба його сформувати, зареєструвати, щоб воно було у нас як у власності міської ради.
Голосуємо.
Е, по даному на інвентаризацію поки що, е, проект рішення стоїть як погоджено, голосуємо. Я поки за. Водянов.
За.
Е, Кононенко.
За.
Тулевітер.
Пока за.
Штеман.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Про надання дозволу виконавчого комітету Канівської міської ради Черкаської області виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель ка п'ять на Канівську міську раду, інвентаризація нуль сімнадцять га для будівництва обслуговування будівель торгівлі, енергетики в район транспортної розв'язки. Це що таке?
Це де буде воно?
Це інвентаризація земельних ділянок перед Загребельним, за Загребельним,
Супер.
А, все, все, тут,
перед Болсуновим, за Болсуновим.
А откуда ви взяли нуль сімнадцять га?
тут.
Ну, це так орієнтовно самі орієнтовно.
Це орієнтовно. А при інвентаризації тоді ж чітко буде голосуємо.
Да, да.
Тут я за.
Маланчев за, Водянов, е, Кононенко,
За.
За.
е, Тулевітер, е, Штеман.
За.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль.
Єдине, ми вказали цільове призначення, те, яке для магазинів.
Зрозуміло.
Зараз Лариса Анатоліївна зараз
Комерційне.
Зрозуміло.
вийде, я знаю, що там у неї десь зелені зони.
Наталя Олександровна, зрозуміло.
Я не знаю, чи ми взагалі зможемо його.
При інвентаризації ви все там, все там укажеться проекту документації.
Можливо, ще будемо вносити зміни.
Про надання, слідуюче, про надання дозволу виконавчого комітету Канівської міської ради Черкаської області виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель земельною ділянкою орієнтовною площею нуль нуль один га, яка розташована вулиці Ткача, тридцять три, для житлового будинку. Це хата, виходить, Мичка Віктор.
дев'яносто п'ятий рік у нього є рішення про виділення земельної ділянки на будівництво житлового бу-, індивідуального житлового будинку громадянам міста Канева.
Ну, адреса є Ткача тридцять три. Зрозуміло. То при...
І він до цього часу нічого не зробив.
приводить відповідність.
Да, да.
Так, е, голосуємо.
Доброго дня.
Е, Маланчев за, Водянов.
Доброго дня.
За.
Е, Кононенко за, Тулевітер.
За.
За.
Е, Штеман.
За.
За, п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Е, по четвертому питанню у нас прийшов Саша Корнієнко.
Дивіться, я так розумію, що ергопак і четвертий, і ергопак п'ятий, Жека. Давай і те, і те зразу обговоримо і за два, за два питання проголосуємо.
Е, Давайте. Що у нас тут виходить? Припинення нуль чотири чотири п'ять шість га, кадастровий номер останній нуль один сімдесят сім.
Да.
Е, так, суперфіцій. Це вони щось будували, правильно я так зрозумів?
Е, да, вони на території.
І п'яте, і п'яте про надання товариству виготовлення технічної встановлення меж частини земельної ділянки, яка поширюється право суборенди сервітуту шістнадцять га. Це
Це
У них
це.
те, це те, що вони склад, по- по-моєму, будують, а там, да, зараз?
змінилась орен... У них змінилась площа орендована, ту, яку вони орендують Магніта, тому ми припиняємо.
Угу. Да. Да.
Ага, зрозуміло.
Все повністю припиняємо і по-новому розробляємо документи.
Ага. Зрозуміло. Давайте так по черзі, бо я протокол записую. По четвертому питанню нема заперечень, голосуємо.
Да. Нема.
Маланчев за, Водянов, е, Корнієнко,
За.
За.
Кононенко, е, Тулевітер, Штеман.
За. За.
Да.
шість за, проти нуль, утримались нуль. І п'яте питання також нема заперечень, обговорили. Голосуємо. Маланчев за, Водянова, Корнієнко,
За.
За.
Кононенко, Тулевітер, Штеман.
За. За.
Да.
шість за, проти нуль, утримались нуль.
А що вони роблять, я не розумію? Що вони там склад якийсь будують, що?
Шосте питання у нас затвердження проекту землеустрою щодо організації встановлення меж обмеження використання земель та їх режимоутворюючих об'єктів в межах спеціальних зон ГЕС на території Черкаської області, нова редакція. Ну що, вони так за місяць зробили вже проект чи що?
Ось лежить.
Да.
Ух ти.
Та вони його давно зробили.
Та в них, та в них проект готовий давно був. Я, я так розумію, що їм, що їм просто треба було зробити це все.
Е, Ви можете в двох словах сказати, е, скільки змін?
Е, Я не з-
Ви не читали його.
Ви не читали. А як ви нам його виносите?
я, я не дивіться, я не зможу вам сказати через те, що проект зазвичай перевіряється на відповідність містобудівній документації. Вони все привели відповідно до норм. Абсолютно все.
Ну, помімо об'єкта гаражів, які знаходяться в районі там бані, все зрозуміло, це нормальне явище, щоб люди дооформили. Які ще змінились, ви можете сказати чи ні?
Жень, ну я так розумію, тоді змінилась оця, оця територія в районі заправки Б Р С М, де, отам, де е, трато, цю плитку роблять, пам'ятники роблять.
Перш за все.
Це ж лебідь теж.
Е, да, Лебідь, потім оці гаражі, де біля цього, де холодильщики стоять, оці теж гаражі. Оця зона сам,
Маяк, наверное.
А ти впевнений, що це ввійшло в зміни?
е, сама, сам. А я спілкувався тоді з ними, вони, вони показували план, як, як вони змінюють.
Вони вставилися.
А, вона показувала, ця жінка, да.
Да. Да, вони, вони, вони показували і вони змінювали це все.
Ну, е,
Да, да, да.
Ну, значить, тоді на сесію підготую, якщо ви хочете все це знати, побачите.
да, ви підготуйте перелік змін.
Хорошо, добре.
Ні, просто, Наталя Олександровна, ви розумієте,
Ми, дивіться, ми...
Жень, у Діми зміниться.
що, що питання будуть.
Я ж Діма Черечнев зміниться,
Черешнів там вже
Да.
на бані гаражі Пантелейшина
зміниться все. Де хата стоїть?
Да,
Так же виходить?
зміниться, бо я знаю, що це питання ставало.
зміняться. Тепер, тепер зможемо і людям дозвола понадавати.
От у мене прохання просто, щоб ви озвучили.
Та там прибережка, я- що ви там зможете понадавати кому?
Почекайте, у мене пропозиція, от я думаю, члени комісії мене підтримують.
Хорошо, да.
Ви озвучте перелік об'єктів, що
Добре.
Питання берегів можемо понадати.
змінило, щоб ми розуміли, Так далі. Так, голосуємо. Маланчев за, Водянов,
Добре.
За.
Корнієнко,
За.
На сесії озвучимо.
е, Кононенко, за, Тулевітер,
Зачитаєте проект.
За.
Штеман.
За.
шість за, проти нуль, утримались нуль. Про, про слідуюче, про затвердження виконавчого, затвердження виконавчим комітетом міської ради Черкаської області техдокументації щодо інвентаризації нуль кома нуль п'ятсот п'ятдесят га, це п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів, будівництво обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд Старицького шість, Паранченко Микола Константинович. Ну, нема заперечень, це хата.
Угу.
Теж старе рішення там,
Буд- будинок, да.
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 Голосуємо.
Да.
За.
Маланчев за, Водянов, Корнієнко, Кононенко, Тулевітер,
За. За. За.
За.
Штеман.
За.
шість за, проти нуль, утримались нуль. Восьме. Затвердження виконавчого комітету Канівської міської ради Черкаської області технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок площею три і вісім.
Чотири гектари.
А, села Межиріч, я понял, це цього, Васі Кукси, да?
Да.
Угу.
Кукса і Ш- на підставі заяв Кукса і Шеми.
Затвердження, це поки затвердження, передачі ж нема по закону.
Це в лісі там, да, в сосняку?
Ні, нема.
Угу. Ми поки затверджуємо, правильно? Передачі ж немає.
Затверджуємо, да, для виконавчого комітету і реєструємо право власності.
І, і реєструється за виконавчим комітетом.
Угу.
Да, да, все.
Зрозуміло. Голосуємо.
Да.
Маланчев за, Водянов, Корнієнко, Кононенко, Тулевітер,
За. За. За.
За.
Штеман.
За.
шість за, проти нуль, утримались нуль. Дев'яте. Про затвердження громадянці Кудіні Катерині Максимівні технічної документації встановлення меж земельної ділянки нуль один га, хата, Яблунівська, вісімнадцять, місто Канів.
Угу.
І у власність, це будинок, всі зрозуміло.
Да.
Житлова забудова. Нема заперечень?
Ну, ні, немає.
Маланчев за, Водянов, Корнієнко, Кононенко, Тулевітер,
За. За. За.
За.
Штеман, Огородник нема.
За.
Так, шість за, проти нуль, утримались нуль. Десяте питання. Затвердження виконавчого комітету Канівської міської ради Черкаської області технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель.
Тоже хата.
За.
Хата.
Затверджую інвентаризацію п'ятсот, це Павла Гарячого хата, кадастр нуль три дев'яносто чотири останній, земельну ділянку в оренду громадянця Міщенка Максима Миколайовича.
Я одинадцять тільки став.
Це у нього право власності використано, він типу в оренду бере, да?
Ну, там потрібно
Ну, зрозуміло. Це житлова забудова, нема заперечень?
дванадцять. Ні, нема.
Маланчев за, Водянов,
скрізь, де були старі рішення.
За.
Корнієнко, Кононенко, Тулевітер,
За. За.
За.
Штеман.
За.
шість за, проти нуль, утримались нуль. Слідуючий затвердження громадянці Романовій Наталії Борисовні, хата нуль нуль п'ятсот сімдесят вісім га, п'ятсот сімдесят вісім квадратних метрів, е, житлова забудова, Михайла Грушевського, тридцять.
Тоже хата. Обратимо.
Нема заперечень?
Нема.
Голосуємо.
Голосуємо.
Е, Маланчев за, Водянов, Корнієнко, е, Кононенко, Тулевітер,
За. За. За.
За.
Штеман.
За.
шість за, проти нуль, утримались нуль. дванадцять. Затвердження громадянці Скоро-, Скороходько Валентина Сергіївна, теж житлова забудова,
За.
М, Да.
кадастр номер тринадцять дев'яносто шість останній, вісімсот вісімнадцять метрів квадратних, Максима Максимовича Михайла шістдесят, хата. Не заперечень немає?
Да.
Ні, немає.
Маланчев за, Водянов, Корнієнко, Кононенко, Тулевітер,
За. За. За.
За.
Штеман.
За.
шість за, проти нуль, утримались нуль.
тринадцять таке ж саме.
Е, тринадцять у нас затвердження Сіренка Світлана,
Сіренко Світлана.
Те саме хата.
триста сімдесят п'ять, хата Скорина Мирослава, тридцять один, дріб один. Нема заперечень?
Нема.
Голосуємо. Маланчев за, Водянов.
За.
Корнієнко.
За.
Кононенко.
За.
Туловітер.
За.
Штеман.
За.
шість за, проти нуль, утримались нуль.
чотирнадцяте те саме.
чотирнадцята теж хата, да?
Да.
п'ятсот тридцять шість метрів квадратних, нуль сім шістнадцять останні цифри кадастра, провулок Андрія Малишка три, Ткаченко Тетяні Миколаївни і безоплатно передаємо під житлову забудову. Нема заперечень?
Нема.
Голосуємо. Маланчев за, Водянов, Корнієнко,
За.
За.
Кононенко, Туловітер,
За.
За.
Штеман.
За.
шість за, проти нуль, утримались нуль. п'ятнадцяте. Затвердження фізичній особі, підприємцю Корнієву Юрію Олександровичу технічну документацію нуль сімдесят три га, будівництво обслуговування об'єктів критичної інфраструктури. Це те, що ми надавали дозвіл на, на поділ йому.
На поділ. Да.
Це не хата, а хатки.
Енергетики сто вісімдесят вісім А в місті Каневі.
Це десь Костянець?
Ні.
Це хатки, хатки.
Обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури?
Хатки.
А, ця, як
А чо, а чо туристичної?
Так, такий код,
її?
А скажіть, по, е, ділять що? Що ділять?
Сухобрусовська бивша
на яку пор- розділили сімдесят два, вісімдесят, сімдесят дві сотки і сто один квадратний метр.
Токарі.
А це на кого? Чи що воно? Я не пойму, чого.
Е, Дивіться, частина земельної ділянки
Порядок денний.
Да.
лягає в з- е, в вуличну мережу, вулична і шляхова мережа.
Та це вообще. Кворум, бля. Григорій, що ж там п'ятнадцяте питання.
Через те треба зробити поділ, бо вони ж будуть там е,
Нічого.
Ви що?
будівництво проводити, а воно ну, не може такого бути.
А.
п'ятнадцяте?
Воно в них залишиться.
Ми їм виділяли, дозвіл давали,
Ну да.
Да.
Ні, ні, я кажу, що все, все, давай, поїхали.
а це вже затверджено.
Залишиться в оренді, тільки буде два окремих договора.
Нема заперечень?
Нема.
Голосуємо.
Я думаю, що не будуть відмовлятися від цих
Маланчев за, Водянов,
За.
ста квадратів.
е, Корнієнко, Кононенко,
Да.
За.
Туловітер, Штеман.
За.
За.
шість за, проти нуль, утримались нуль. Так, шістнадцяте.
Будемо за голосувати?
Про внесення змін до договору оренди.
Що за поділ?
Увага! Номер двісті сімдесят вісім від дванадцятого року на земельну ділянку тридцять метрів квадратних для будівництва обслуговування будівель торгівлі по вулиці Енергетики району П Р М в місті Канів, частини орендаря фізичної особи
Давай.
Порядка.
підприємця Прядка Володимир Валентинович на Ліпкус Віта Михайлівна.
Це що?
Хто щось продав, я так.
Ну, це якийсь в районі двадцять третього.
Е, Вносяться, вносяться зміни в частині орендаря. Вводиться ще один орендар, спільне українсько-великобританське
Ну, понятно, той продав, то это,
Ну, хтось продає
товариство
все понятно, да.
кіоск, все, нема заперечень?
Да, купив, продай.
Нема. Голосуємо.
Нива Переяслав.
Маланчев за, Водянов.
За.
Боргів там нема, Наталія Олександрівна?
Ні.
Нема.
Чи баран?
Корнієнко, Кононенко,
За.
За.
Туловітер, Штеман.
За.
За.
шість за, проти нуль, утримались нуль. сімнадцяте. Про поновлення продовження фізичної особи підприємця Дяченка Юрія Михайловича договору оренди землі на земельну ділянку тридцять три метри квадратних, будівництво обслуговування будівлі торгівлі розташовано двісті шоста дивізія району міського ринку на десять років. Це у тебе на базарі, Саш?
Ну, не у мене, а в міську, ну коло, да.
Да, да.
Збоку. Нема заперечень?
Та нема там маленький магазин.
Боргів немає?
Ні, немає.
Немає. Голосуємо. Маланчев за,
Скільки
За.
Водянов, Корнієнко,
квадратів тридцять чи нема?
тридцять три.
За, за, за.
Корнієнко, Кононенко, Туловітер,
За. За.
За.
Штеман.
За.
шість за, проти нуль, утримались нуль.
Це син Юрій, да, я так розумію?
Да. Я так зрозумів, да.
Угу.
Так, вісімнадцята увага. Про передачу товариству з обмеженою відповідальністю «Магнітприлад» в оренду земельної ділянки нуль сімдесят тридцять три га, кадастровий номер останній нуль нуль п'ятдесят шість для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель і споруд, підприємницької промислової, машинобудівної та іншої промисловості, розташована під будівлями, тобто під власності енергетики двісті одинадцять та вулиця Енергетики двісті одинадцять А міста Канів Черкаської області. Передачу в оренду строк який?
А де це енергетики?
Це Магніт.
А, там
Угу.
Дві, е, а, термін який?
аж воно.
сорок п'ятий.
Що сорок п'ятий?
До сорок п'ятого року.
А що ви в рішенні пишете? От ми не проти.
Опять питать будуть вас.
Ну так, да, ви ж розумієте, от навіть по протоколу, ви не пишете в рішенні, по який термін.
Строком на двадцять років.
На двадцять років.
Визвіть срочно, хто це пише.
Нема заперечень, просто що ну ви ж пишіть. Нема заперечень, голосуємо.
Там же капітальні споруди.
Ні, та,
Та
Ні, ну.
та хоч на сорок дев'ять, треба
написати треба, зараз
Ні,
писати, за.
будемо на сесії
згоден.
Понятно, що магніту дадуть.
Все, давай, голосуємо. Поїхали.
Маланчев за, Водянов, Корнієнко,
За.
За.
Кононенко, Тулевітер,
За.
За.
Штеман.
За.
шість за, проти нуль, утримались нуль. Інформаційно має бути. Ніхто не заперечує, але має бути.
Читаю. Конюшня. Конюшня.
дев'ятнадцяте. Про відмову фізичної особи підприємцю Конюші Софії Іванівні у надання дозволу. Це вісімнадцять метрів квадратних, кадастр нуль один двадцять чотири біля двадцять сьомого, то що там е, самозахват по ви
За.
Да, да.
доповідали на попередній сесії.
Угу.
Е, питання стоїть відмову. Правильно, Валерія?
Да, відмова.
Е, голо...
Відмова має бути обґрунтована. Ми написали у зв'язку з встановленням факту самовільного заняття
Обґрунтовано.
Це про фундамент там чи
фізичною, да,
Да.
що, да?
земельної ділянки та влаштуванням стрічкового монолітного фундаменту.
Почекайте, у мене, у мене відповідно до закону, ви відповідно до закону правильно все написали?
Ми думаємо, що так. У нас просто інших обґрунтувань немає.
Зрозуміло. Ну, самозахват і незаконність є там? Є.
То це він должен уйти оттуда чи як?
Є, воно виявлено.
Відмова.
Ні, знес, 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 знести те, що, те, що набудував.
Ні, це треба знести. Там, тим більше, в неї в акті було написано, да, знесено.
Вони, дивіться, у них є певні квадратні метри, там десять чи дванадцять.
Ви їм припис даєте?
От вони мають використовувати.
вісімнадцять. У них є той припис двадцять четвертого
Вони, чи вісімнадцять, вони
Вони його не виконують.
року. Вони його не виконали.
захватили набагато більше.
Так.
От хай відповідно до закону приводять відповідність до вісімнадцяти квадратних метрів, і далі будемо розглядати їхні те саме.
Ну і зараз, якщо не прийдуть.
Аренда
А, то есть
Ну, а так
закончится и все.
Так і буде все.
воно так і останеться вісімнадцять, хай воно
вісімнадцять останеться, але
Аренда
стоїть.
то, що там не до закону, вони мають прибрати.
закончится, не продлевать, а потом, а потом просто вже, ну, бороться якимись другими методами, правильно?
Та закопають його де і все, я поняв, да, і все.
То їхні проблеми. Ми голосуємо, але хай приводять відповідність.
Поїхали. Да. Да, ще.
Маланчев за, Водянов, Корнієнко,
За.
За.
Кононенко, Тулевітер,
За.
За.
Штеман.
За.
шість за, проти нуль, утримались нуль. У нас пропозиція до вас, щоб все робили в межах чинного законодавства. двадцяте питання. <laughs> Ну, що ти смієшся?
Жек, ми не в енергоатомі.
Розгляд, розгляд рішення Черкаського окружного адмінсуду від чотирнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого, справа така, та щодо прийняття рішення Канівської міської ради про поновлення продовження фізичної особи підприємцю Пересуньку Олександру, Олександру Микитовичу договору оренди землі номер триста вісімдесят К від сьомого восьмого чотирнадцятого року земельну ділянку площею сто десять метрів квадратних, кадастровий номер останні цифри нуль один тридцять вісім для будівництва обслуговування будівель торгівлі, яка розташована по вулиці Енергетики в районі транспортної зв'язки міста Канева.
І що суд?
Розгляд рішення. Що у нас по розгляду рішення суду?
Так, вирішив позов задовольнити повністю, визнати протиправною бездіяльність Канівської міської ради Черкаської області стосовно нерозгляду у передбачений законодавством порядок та спосіб заяви фізичної особи підприємця Пересунька Олександра Микитовича
Ми розглядали.
Угу.
від двадцять сьомого лютого двадцять четвертого року. Ну, тут таке далі пописано. Про продаж земельної ділянки площею сорок гектарів.
Ну, ми перше почули, що бездіяльність наша, типу.
Так які сорок гектарів? Де ж там
Ну,
А що,
сорок?
це так в судовому рішенні написано.
ми, ми голосували, бездіяльності не було.
Суди теж допускають помилки.
А, апе, апе, ні, ну нічого, ви апеляцію подали юридичний відділ? сорок гектар.
Про поновлення, продовження договору.
Та ні, конечно.
Тобто ми зараз на сесії міської ради двадцятим питанням ста-, у нас визначено про поновлення договору. Тобто ми, у нас якби немає таких підстав, ну я не знаю, як їх правильно виписати.
Н- Не, не продовжить?
Ви в двох словах скажіть.
Не поновлювати договір. Людина сплачує за оренду землі.
Е, хорошо. Е, мене, дивіться, в мене пропозиція така. По-перше, м, е, юридичний відділ має по таких ошибках, бо завтра набере законної сили і він потім прийде і скаже, так, наділіть мені сорок гектар, бо в мене рішення суду є.
Апеляцію подать, да. сорок. А де, а де мої сорок гектар, да?
Конечно.
Це по-перше, хай виправляють або звернуться до суду е, редакцію, редакцію роз'яснення рішення суду, є таке поняття. Хай нададуть, це раз, там вони виправлять помилку.
Вокруг стадіону прийдеться робити.
Е, у мене тоді пропозиція.
До сорок гектарів.
Послухайте, шановні, дуже уважно.
Дайте я дочитаю ще одну, один абзац.
Дайте я скажу своє слово, потім ви читаєте.
Хорошо, да.
У мене пропозиція така, таким чином, продлить на рік, раз. За цей період е, ми попереднім рішенням погодили на інвентаризацію земель, які спори, що вони за них не платять.
Мгм.
Інвентаризацію в місяць-два затвердимо, тобто всі земельні ділянки, які перед їхніми магазинами вони не платять за них оренду, не хочуть їх оформляти.
Ні, розумно, розумно.
Воно вже буде міської ради, і тоді міська рада зможе виставляти їм претензії. Ну, зрозуміло.
А ми можемо менше, ніж на рік зробити?
Е, ну, в даному випадку року, на мою думку, буде достатньо. Але ми, по суті, скажімо так, ви, не то, що виконаємо рішення суду, бездіяльність, ну не даємо. Ну,
А диви, там бездіяльності нема, там нема, і друге вони пишуть, що ми...
у нас навпаки не бездіяльність, у нас діяльність, тому що ми за бюджет міської ради.
Да, да.
І ці підприємці використовують земельні ділянки, не сплачуючи жодних податків, зборів до
Оце я хотів сказати. Суд невірно трактував просто.
Ні, ну він трактував за сто десять квадратів, у нього є договір.
міського бюджету.
А то, що він захватив, це ж ніде не написано.
Да, але він же, а от він ж...
Да. То от логічно, давай, послухай, Саша, логічно, моя думка, ви, я скажу свою думку, ви своє, і щось знайдемо якусь консенсусу.
Ну.
Продовжить на один рік. Але за цей рік визначить, що попереду у них які самозахвати, які площі самозахвачують, і далі вже, як то казати, шукати законні способи, щоб вони оформили і сплачували, мета яка?
Да.
Щоб вони сплачували до, за те, що користуються, до бюджету.
Ну, бюджету, правильно.
Логічно чи ні?
Ну, да.
У нас немає іншої мети.
Але ж дивись, ти правий, але бездіяльності не було. Міська рада голосувала. Як вона голосувала? Це вже рішення міської ради, по-перше.
То вам так здається.
Ну, підожди.
Ну, ні, ну тут дуже багато спірних моментів.
Тут скользьке питання. Тепер друга ситуація.
Дуже причому.
Ну да. Тепер друга ситуація. Е, я все розумію. Скажіть, було коли судове засідання, е, хтось був від нас, який захищав наші інтереси?
Дай я дочитаю. Ні, ну що там прочитаю?
На цьому судовому засіданні?
Що ти не читала?
Наш юрист був там чи не було його там?
Оце я читала. Все ще.
Бо я так розумію, юрист повну, повну картину не пояснив судді і не надав повні роз'яснення, чому так сталося. Ну то є те, що я читаю, так я розумію, що юриста навіть да, що на цій судовій е, суду не було, я так розумію.
Та це вам так здається.
Ну чому? Як чому він не пояснив, чому це?
Перш за все, перш за все, я хочу, через те, що подавали ще окремо до суду, ми обраховували все.
То наш же ж ви...
Ренат, Ренат Ізетович виходив на встановлення відновлення меж.
Саш, Наталя Олександровна, дивіться.
Що, що там іще було в суді?
Юрист був наш тут?
Там, давайте, це важливо.
Почекайте, ми втрачаємо час, є останній, є останній пункт.
Тоді я не розумію.
Щодо роз'яснення обов'язково ви зверніться. Роз'яснення. Е, зобов'язати Канівську міську раду Черкаської області у передбаченому законодавством порядку повторно розглянути заяву фізичної особи підприємця Пересунька від такого числа про поновлення, про продовження договору оренди такого-то, такого-то, за адресою такої-то, площею такої-то, та прийняти відповідне рішення по суті про задоволення заяви або про відмову її у задоволенні з урахуванням правової оцінки наданої
Ну.
Алло, Мась, я на комісії, перезвоню.
судом. Тобто, по суті, рішення суду нормальне.
Женя, на один рік.
Да.
Срочно.
А?
На один рік, все правильно.
На один рік, шановні.
Але ж, правильно, ти прав.
Але ви повинні врахувати, що поновлення передбачає поновлення договору на той самий термін.
А
Ні, тоді ми продовжуємо.
Зараз вони візьмуть ще і звернуться до суду, що не поновили.
Та, ні, тоді ми... Хай звертаються.
Дивіться, заява була написана в восьмому місяці двадцять четвертого року.
ти ж розумієш? Хай поновлюють.
Зараз, якщо ви напишете терміном на один рік, тобто,
Віддати прийняття на один рік. Давайте так. Віддати прийняття рішення на один рік.
Отут якраз він хоче нас завести в те.
ну то тоді треба написати краще на два роки вже.
Е, Жень, Жень, дивися. Ві, от давай по суті глибше вникнемо. Ви ж читаєте, що там прописано. Він зараз хоче тим самим, щоб ми не прийняли це все діло. І тоді вже він може подати до суду за нашу бездіяльність, і йому автоматично суд прийме рішення.
Давайте так. Наталя Олександровна правильно сказала, більше ніж півроку ми не приймали рішення по цій заяві.
Правильно, Петрович, я кажу?
Більше року.
Більше року. Тоді давайте, а ми прийняємо віддати заяву, правильно?
Петрович, так же?
То давайте тоді на два, давайте тоді на два роки, а по факту у нього стається рік.
Вони нас завести хотять.
За рік ви приведете відповідні земельні ділянки, які перед цим рядом магазинів, і тоді будемо приймати законне рішення. Або на законних підставах їм допомогти, щоб вони за них сплачували. Правильно?
Ну так.
Або об'явить тендер на ці землі самозахват.
Правильно. І вони самі заявляться, тому що якщо якийсь
Який тендер?
Конечно.
Аукціон.
Петро візьме на аукціоні перед ним, то їм
Ну.
Конечно.
же ж тоді що з тим магазином робити? Але треба їм допомогти. Міській раді треба сформувати ці земельні ділянки і виставити їм на аукціон, хай вони їх орендують і сплачують податки.
Тут якось хитро.
Ну як ми виставимо на той аукціон, якщо в нього вже...
По закону, Наталія Олександровна, по закону.
А, а що в нього що?
І у нього вже ступеньки лежать на землях
Та це
Та на, на
міської
його
що нам
ради.
Це
Так це його
питання.
його
на що нам це все?
Хай їх
питання.
питання, що в нього
А фундамент
валяє.
ступеньки лежать.
там залили, то як?
Да, тоже ж фундамент лежить уже закритий.
Хочете ще такий момент? Відповідно до Земельного кодексу є таке поняття самозахват.
Це все буде скоро.
Ну.
Він, він пересікається з Кримінальним кодексом України.
Так.
Самозахват земельної ділянки. Але самозахват який? Якщо земельна ділянка зараз, оцим рішенням, що ми не даємо дозвіл на утилізацію, затвердимо, якщо земельна ділянка буде сформована і зареєстрована за Канівською міською радою, певний кусок, і самозахват цієї земельної ділянки, це вже буде порушення, це буде відповідно проти законодавства. А в даному випадку Феєрично, ну, скажімо так, у нього, ну, який самозахват? Де вона сформована?
Та нема.
А немає її сформованої. Це, ну, ну, зрозуміло, да, в чому ситуація?
Бо ми даже, да, ми даже позов не подавали за це, розумієш?
Тому пропозиція на два роки віддати заяви.
Подавали позов.
Коли от зараз?
Наталя Олександрівна, увага, будь ласка.
Ну, це
Е, пропозиція на два роки віддати заяви, це е, орієнтовно йому на рік ще буде. З...
Від терміну закінчення договору.
Це на рік ще останеться, так?
Попереднього.
Все, питань нема. Нема заперечень. Е, ми пишемо е, погоджено е,
Тобто на два роки.
на півтора року.
на два. На два, давайте. На е, два, два роки е, термін оренди продлить, продлить, е, е, термін оренди продлить.
З моменту закінчення.
Продовжуй.
Віддати заяви, так?
Від дати закінчення попереднього.
Віддати закінчення договору.
Тобто він на три роки це виходить.
Попереднього терміну.
У нього рік, а потім ще два роки, чи як?
Рік залишиться.
Рік.
Голосуємо. Маланчев за, Водянов.
За.
Корнієнко.
За.
Кононенко.
За.
Туловітер.
За.
Штеман.
Да.
Шість за, проти нуль, утримались двадцять перше питання.
Але він якось суть так.
Про затвердження, увага, виконавчому комітету Канівської міської ради області технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею п'ять двадцять вісім нуль сім га. Ми надавали дозвіл. Земельні ділянки запасу, земельні ділянки, які не надані власності або користуються громадян юридичної особи, яка розташована на території Канівської міської ради Черкаського району Черкаської області за межами населеного пункту. Де вони знаходяться, ми дозвіл надавали, нагадайте.
Це завод. Хмільна. Хмільна завод. Надавали дозвіл на інвентаризацію.
шість га під це, я зрозумів. І ми поки,
Тільки для того, щоб будівля була.
ми поки затверджуємо, і вона поки у нас власності міської ради.
Да, да.
Зрозуміло. Голосуємо. Маланчев, да.
Це там очисні де чи ні?
Очисні, да. Це якраз під очисними.
Маланчев за. Водянов.
За.
Корнієнко.
За.
А там же ж стоїть
Кононенко.
За.
капітальна будівля.
Туловітер.
За.
Штеман.
Да.
Городника нема, шість за, проти нуля. У мене таке питання, Наталія Олександрівна. Зараз ми затвердили, а слідуюче рішення, я так розумію, буде дозвіл на поділ вам?
Е, Ні, буде не дозвіл на поділ, е, виготовлення детального плану, бо ми не можемо змінити цільове призначення земельної ділянки.
Ого.
А там землі запасу, да.
Все через детальний план?
Да.
І а хто платить?
Вони платять, зацікавлена особа.
Угу. Зрозуміло.
Для того, щоб передати в оренду, треба ще зробити усі кроки.
Та я понял. Так ви пустили їх по великому кругу, я так розумію, да?
Ну да.
А через дозвіл на поділ нельзя було допомогти?
Ні. Немає цільового.
Слідуюче, останнє питання по порядку денному двадцять друге про затвердження громадянину Цибульку Миколі Михайловичу технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі. Загальна площа це паї, село Хмільна, за межами населеного пункту, обща два і один гектар, а знаход...
Паї. Пасовище.
вона составляється з чотирьох земельних ділянок маленьких, два і один га.
Сіножать.
Заперечень нема, це паї?
Немає.
Це чиї Цибулько це?
Голосуємо. Маланчев за, Водянов, Корнієнко,
А попереднє ви голосували?
За.
Кононенко, Туловітер, Штеман.
За.
За.
шість за, проти нуль, утримались нуль.
Під когось вони оформили, да?
Е, увага!
Да? Під когось бере Цибулько?
Увага! А, двадцять перше ми проголосували.
Це
Голосували,
Да.
А, да.
так.
Е,
Е, спадщини.
Це, а, я понял.
Та ні,
Дайте ручку, будь ласка.
Для спадщини він, він на перше оформив, але він пізно взяв, що це затверджує, що йдеш. Зараз він забув затвердити.
М.
До п'ятнадцяти минут. Я сейчас Віталія Олександровна
А, а він, е, воно все як просрочено ще.
Я понял.
спитаю,
Ні, ну вовремя оформив, тоді воно.
вона ручка таке.
Ну, да. Воно перейшло комусь.
Тепер цікаво питання.
Так, шановні, порядок денний вичерпаний. Всім дякую за плідну працю.